Як вам побажання нашого замовника? Дивіться, яку замовив він кухню, меблі для свого СТО або виробництва. Я в шоці. Дивіться, який колір, навіть є освітлення. А подивіться, яка додаткова обрана шафа, в якому кольорі. Хлопці, звісно, збирають, але, як ви бачите, саме круте — це показати вам сам робочий процес. І дуже мені приємно відразу сказати, що ці меблі виробляються в Україні. Подивіться, як забажаєте. Все це можна замовити, до речі, по модулям, ось так, з освітленням і з верхньою шухлядою. Тому, шановні, якщо вас цікавлять меблі для вашого СТО, для виробництва в різноманітних кольорах, будь ласка, звертайтесь. Давайте в коментарях поспілкуємось, хто ще бачив, де виробляються ось такі меблі. І яка стільниця, а? Навіть можна ось так ось сісти. Шановні, спілкуємось обов'язково і давайте замовляйте у нас ось такі меблі. Робіть своє життя.